Якщо брати, ну, якби мій погляд на це, то дуже приємно, що ті люди, які починали з нами десь там 14-15 рік, коли ми тільки починали проводити якісь навчання, зараз в проектному менеджменті роблять класні проекти, тобто вони залучають кошти, в тому числі ресурси і там і на нашу громаду, і вже там є на рівні області. Активних людей, які хочуть щось робити, їх якби стало, ну, багато, і приємно, що, скажімо так, вони з нами починали. Я народився, по суті, в місті Охтирка, потім я виїжджав, сюди ми постійно приїжджали на канікули на літні до бабусі, і нічого не мінялось. Тобто, по суті, потенційно сказати, що є якісь там місця для молоді, які там з'явилися, що молодь може щось робити, мені це було дуже неприємно, що ти приїжджаєш на наступний рік, прогулянка та сама, від Кнежі до там, Нефтяника чи до Трістана і назад. Моя була основна задача – це створити умови для розвитку молоді, для підтримки молоді, щоб вони знали і хотіли щось робити, і вірили в те, що є люди, які можуть їм в чомусь допомогти. В якихось моментах так, в якихось ні. Бо, наприклад, колись ми для себе ставили таку прям основну задачу, і ми над нею дуже багато працювали, це створити комунальну установу «Молодіжний центр». У 24-му, в минулому, виходить, році, у нас вже були проекти, які давали кошти вже на облаштування молодіжного центру. Тобто ми були готові залучити 50 тисяч доларів на відкриття молодіжного центру в громаді, але на цей час якби, ну, це не вдалося. Знову таки, через там, не знаю, ресурси, можливо, якісь там конкретне рішення. Нам чим класно, тим, що ми ніколи не просили собі якісь посади, тобто ми навпаки казали, що ми готові це робити, створювати в співпраці, але ми не готові віддавати людей туди прям працювати на якісь посади, бо для нас кожна людина, яка у нас тут працює, вона дуже цінна. І, ну, якби на даному етапі ми не готові. Але ми готові до публічних, не знаю, оголошень, хай люди приходять, подаються на ці там, не знаю, там, посади, вакансії і працюють. Ось це нам не вдалося. Так само, як історія, наприклад, з молодіжною радою. Ми її колись теж створили, але потім, скажімо так, щось пішло не так. І да, у нас була там наша помилка в тому, що ми набрали дуже багато саме, ну, скажу так, підлітків зі шкіл, бо вони не завжди готові брати і не спроможні брати відповідальність, бо вони ще, ну, якби не той вік. Зараз, якщо я думаю створювати молодіжну раду, є питання зараз там про її оновлення, про перезапуск, то тут вже буде набагато більше людей, скажімо так, доросліших, які готові брати вже відповідальність, які готові бути там рушіями, скажімо так, якихось змін в громаді, бо вони набрались досвіду.